Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами». Я мама Олена, і сьогодні ми поговоримо про таке місце, яке люблять як діти, так і дорослі. Це справжній казковий світ, наповнений дружбою та душевним теплом. Вінницький академічний обласний театр ляльок. І сьогодні разом з нами його директорка Тетяна Побережна. Вітаю пані Тетяну в нашому колі.
Вітаю.
Отже, як воно бути директоркою театру ляльок? Ви живете як в казці?
Дуже гарне запитання. Хотілося б жити в казці. На жаль, ті події, які відбуваються в Україні, не зовсім нас переносять в казковий світ, але насправді те, що стосується театру, це світ казковий, тому що ми намагаємося створювати гарну атмосферу для наших діток, для наших відвідувачів, творчу, професійну атмосферу. Тому на деякі, кажуть, декілька хвилин ти відволікаєшся від реальності і розумієш, що можна помріяти, можна побути дитиною деякий період і бути насправді у казці.
У казці. Як воно бути директоркою театру ляльок? Я розумію, що насправді дійсно не все як у казці. Це для діток створюється така атмосфера, коли вони приходять разом з батьками, відчувають, що це місце затишку, тепла, приємних емоцій. Вам доводиться стикатися з багатьма проблемами, так?
Ну, безперечно, що багато, багато питань, багато відповідальності лягає на плечі керівника, і я це дуже прекрасно розумію. За мною гарний, потужний, професійний творчий колектив, який хоче розвиватися, який розвивається і робить все для того, щоб наш театр залишався, я не соромлюсь цього казати, одним з найкращих театрів в Україні.
І це правда.
Тому всі складові важливі у театрі, треба тримати руку на пульсі, орієнтуватися все, що відбувається в сучасному світі, і реагувати на ті виклики, які на сьогоднішній день є, і розуміти, що театру потрібно рухатися вперед.
Угу. Угу. От ми усі потребуємо позитивних емоцій, а діти особливо. І театр ляльок – це таке місце, де емоції такі можна отримати. От розкажіть, будь ласка, що ви з вашою командою робите для того, аби діткам у театрі було затишно? Ну, тільки діткам, але й батькам, які з ними приходять.
Да, зрозуміло. Я за цей хоча і короткий відрізок часу мала можливість познайомитися з театрами України і своїми колегами, відвідати ті приміщення театрів.
Угу.
Я вам скажу, що з такою, знаєте, гордістю, напевне, у нас величезне щастя у Вінницькому академічному обласному театрі ляльок. Ми маємо, ну, вже нове, не нове, але насправді порівняно з історією театру нове приміщення, маємо умови, тому всі, хто відвідує театр на сьогоднішній день, кажуть, що дуже важливо той комфорт, який тепло, затишок поряд з мистецтвом, поряд з тим, що дарують актори на сцені, і зі змістом тих вистав, які хоче побачити сам глядач. Ми створюємо атмосферу для того, щоб дітки розуміли, що на деякий час вони відволікаються від зовнішнього світу і поринають у той світ, який їм дарує якісь незабутні враження, незабутні моменти.
Батьки так само поринають у такий світ. І от
Так, Так. І це дуже важливо, знаєте, це коли, наприклад, діти переступають поріг театру. Ну, ми вже декілька разів говорили про те, що ми створюємо, змінюємо експозицію нашими ляльками, які є у театрі.
Угу.
Дітки зворушливо на це все реагують, зупиняються, фотографуються, дивляться. У нас гарний хол, де діти можуть провести час і розуміти, що для них створені умови, тому що актори з ними спілкуються, вони в залі насолоджуються тим, що на сцені, наприклад, є вистава, і вони знайомляться з декораціями.
Так.
Після вистави вони знайомляться з героями наших вистав.
Угу.
Тобто, ну, дивлячись, чим цікавляться діти, от яке бажання є у діток. А дітки зараз цікаві.
Цікаві дітки, да. І дійсно, ви так згадали про те, що вже починається таке знайомство з театром, коли дитина лише переступає поріг, вже зазвичай музика така для діток, так, все така святкова, можна сказати, атмосфера, яка налаштовує. Тому, певно, завчасно треба приходити на виставу, бо зазвичай можуть батьки десь бігти, не спізнюватись, ви радите, так?
Ну, скажу вам, що наш глядач, ну, напевне, ми такі мами, і тати, і всі, і бабусі, дідусі, якось наш глядач прям впритик приходить до початку вистави.
Угу. Так, дуже всі зайняті, да.
<laughs> Так, до початку вистави, але ми створюємо таку атмосферу, перше ніж зайти до театру, звучить така гарна українська музика з українськими піснями, дитячими піснями.
Угу. Угу.
Тобто ти вже, переступаючи поріг театру, налаштовуєшся на гарну, приємну атмосферу.
Тобто не варто спізнюватись, деякі навіть от батьки кажуть, а ми і не знали, що тут можна і поспілкуватися перед виставою, так?
Так.
Тобто є ще можливість не просто прийти подивитись виставу, але ще гарно час провести, так?
Так. Дітки знайомляться між собою, да.
Угу. Не спізнюватись. А у котрі починаються зазвичай вистави і коли?
Ну, у нас традиційно по репертуару субота і неділя проходять дві вистави об 11:00 і о 14:00.
Угу. Угу.
Як правило, вистави тривають 45-50 хвилин.
Зрозуміло.
Ну, більш для трошки доросліших глядачів, то вистави є там година, година 10 – це максимум.
Угу.
Але це більш серйозні такі філософські вистави, тому так режисер бачив і так він. А взагалі розраховано до години. Ми ж розуміємо наших діток і розуміємо їхню непосидючість, і розуміємо, наскільки вони сучасні зараз і креативні, і по-іншому на багато речей реагують, тому ми намагаємося так, щоб їх не втомлювати.
Угу. У вас, до речі, дуже зручні сидіння, так комфортно, і навіть для маленьких така підставочка, да, що вони можуть сісти, дехто дивується навіть, що таке от у театрі є, не знають.
Так. Так. Ну, ми ж маємо, кажуть, да, переступив поріг, і це вже наш глядач, і ми маємо дбати за його комфорт.
Угу.
Так і да.
Знаєте, як раніше там підставляли пальтішко, куртку, тепер да, тепер таки створений, передбачений, щоб діткам було, ну, в нас і так зал розташований.
Угу.
Немає значення там перший ряд, чи четвертий, чи 11-й ряд.
Так.
Діткам зручно, будь-якого віку діткам зручно дивитися, видно сцену і все чути, все передбачено в залі, так як має бути в сучасному залі.
Видно буде. Тобто батькам за це не варто хвилюватися, що маленька дитинка не побачить, якщо не встигли купити в перший ряд квиток, так?
Не варто хвилюватися. Ні. Ні, все побачать комфортно, дитинка буде сидіти і все буде окей.
Да, і так у вас тепленько ще в театрі. Це важливо.
Так.
Зараз зимовий період починається, вже осінь, зима.
Так. Будемо сподіватися, що ми зможемо таку атмосферу утримати.
Так і буде, да?
Да.
Мгм. На сьогодні скільки вистав у репертуарі театру ляльок? І для дітей якого віку вони?
Ну, власне кажуть, знаєте, є вистави можна поділити <clears throat> на вистави певного періоду, тому що в нас вистави є плюс 3 і плюс 5.
Угу.
Ну, <clears throat> попередні рази <clears throat> я казала в ефірі, що моя мрія ще зробити вистави вечірні, щоб глядач мав можливість відвідати ще вечірні вистави, вистави для більш дорослих і діток, ну, більш старшого віку, і для дорослих, мається на увазі батьків, тому що ми, як правило, звикли сприймати театр ляльок, що це тільки театр дитячий.
Угу. Це буде класно.
А насправді лялька може все.
Угу.
Будучи вже на посаді, я це зрозуміла, що лялька може все. Насправді лялькою можна відобразити дуже багато епізодів і дуже багато проєктів, тому це така перша наша, ну, наш напрямок. І є такі вистави, наприклад, які там відпочивають.
Угу.
Ну, в них є відповідне місце, вони чекають, кажуть, свого часу і чекають того періоду, коли ми зможемо їх показати на сцені, тому що, ви ж розумієте, є і деяка плинність, наприклад, кадрів, що нам потрібно заміни робити в цих виставах, тому що ми до всього маємо підходити професійно, і глядач має бачити якісну виставу.
Угу. Угу.
Тому десь на сьогоднішній день у нас в репертуарі до 50 вистав, <clears throat> з якими ми можемо працювати, глядач може ознайомитися. Ми за крайній період оцей, ну, в театрі 5 вистав підняли, так ми кажемо, підняли знизу на сцену, там, де вони відпочивали, і зараз мають можливість глядачі їх вже бачити.
Угу. Угу.
Ми включаємо репертуар, знайомитися і насолоджуватися.
Ну, переважно вистави – це казки для дітей, так? Там головні герої тварини, які вчать дітей товаришувати, будувати стосунки, іншим важливим таким речам в ігровій легкій формі. А є в репертуарі театру вистави про сьогодення, наприклад, про війну чи її наслідки?
Ну, так, ми ось з крайнім періодом, буквально нова вистава, нова, наскільки, ну, нова, ми скажемо, бо ми декілька разів показали прем'єрний показ її, і вже дітки з садочків, шкіл, вона такою набрала популярності, «Коти-біженці».
Угу.
Я би сказала, це така свого роду кототерапія про сучасний світ, про те, наскільки мають можливість і можуть, будучи в нинішніх умовах, які, ну, на жаль, запропоновані, соціалізуватися. Ну, ми показали це через образ котів, так скажемо, так? Але насправді, наскільки це важливо сприйняття от самої вистави глядачам. Я скажу вам, що в нас різного віку дивилися цю виставу «Коти-біженці».
Угу.
Я сама її 9 разів дивилася. І 9 разів.
9 разів, нічого собі.
І повірте, що я кожен раз виходила з сльозами на очах, тому що, розумієш, я як доросла розуміла вже реалії життя з однієї сторони.
Угу.
Дітям цікаво, тому що образи котів різні і сприйняття, але так само ми передаємо те відчуття і сховища, укриття, і відчуття, коли звучить сирена, і реакція самих героїв на ті події, які відбуваються. Але кажуть, знаєте, як в кожній казці чи в кожній гарній ідеї завершення йде до того, що в будь-якому випадку ми думаємо, що ми будемо жити в мирній Україні і мріємо про це, і побудуємо спільний дім, і він буде вже не мій дім окремо кожного, а він буде вже наш спільний дім. Тому та ідея така, ми би сказали, що сама вистава несе таку, знаєте, кототерапію.
Угу.
Ти дивишся, поринаєш, але розумієш, що це все так на декілька хвилин, на деякий момент, тому що розумієш, що відбувається в житті сьогодні.
Угу. Теж переглядала цю виставу, приємні відчуття від неї, розуміння цього. Не варто там боятися, можливо, хтось думає, піде і засмутиться дуже сильно.
Ні.
Це такий приємний, можна сказати, смуток, той, що ти відчуваєш щось добре після цього, так?
Ну, знаєте, дивіться, ну, ми ж не будемо зараз про зміст вистави, да, але я вам скажу, що коли ти дивишся на героїв з різними характерами, з різними поглядами, які жили там в різних умовах, і тут же ж вони в укритті пристосовуються, соціалізовуються одне до одного.
Да. Так.
Ну, знаєте, я спостерігала за різною аудиторією і самих малесеньких діток, вони так тихесенько сиділи в залі, кажуть, що муха не пролетить близько.
Угу. Бо це їм близько, вони теж в цих умовах живуть.
Да, да.
Угу.
Більш дорослі діти, ну, такі дітки, вони реагували там на самих героїв. От у нас там кіт Микола, який він сучасний, модний.
Угу. Блогер, так?
<clears throat> Да, да. І для них це ближче, для них ця тема знайома. Ну, однозначно, якщо я вже казала, дивилися дорослі, то дорослі більшими такими глибокими емоціями сприймали сучасний світ і розуміли, якими хвилюваннями, якими періодами це відображається на долі кожного.
Угу. От вже листопад, так?
Так.
Які вистави чекають на глядачів у листопаді? Вже маємо афішу, репертуар у вас на сайті, там гарно про кожну виставу можна почитати, дізнатися.
Так.
Які вистави можна переглянути в листопаді?
Дивіться, ми за оцей період від травня 2023 року по нинішній період у нас було дві прем'єри «Коти-біженці», про яку ви згадали, і прем'єра була «Рожеві хмари».
Мгм. І також в листопаді ці рожеві хмари будуть, так?
До речі, да, 30 листопада вона теж буде демонструватися. Я запрошую
Про поросятку.
ті, хто ще не відвідав цю виставу. Ви знаєте, кажуть, що там, наприклад, кожен режисер бачить свою виставу по-своєму. Ми експериментували, тому що цю виставу ставив молодий актор.
Угу.
Він ще би, я би так правильно сказала, ще студент, це його була дипломна робота, магістерська робота. Він навчається у Києві в інституті Карпенка-Карого на <clears throat> театральному відділі. Він погодився її ставити, але я вам скажу, коли я спостерігала за ним як за режисером і спілкуючися з акторами, по-перше, це було легко.
Угу.
По-друге, це зовсім інше бачення от молодого актора. Так він собі, герої були зовсім, зовсім по-іншому були визначені герої. Тому що спочатку, знаєте, вже коли ти спостерігаєш за виставою від самого народження, так от скажемо, від художньої ради, від технічної ради, і розумієш, на що це вже вийшло і що з цього всього ми отримали.
Угу.
Зрозуміло, що тут же образ поросятки, але вже мрійливого поросятки, який в сні, в рожевих хмарах бачить, зустрічає різних героїв, зустрічає різних королів, але його бачення було, наприклад, от, да, там, король шоколаду, король круасану, це вже були інші герої.
Угу.
І я теж спостерігала в залі за дітками, да, ми звикли там до наших казкових героїв, ви вже сьогодні про них згадували, а тут діти по-іншому реагують, по-іншому сприймають. І
Подобається?
знаєте, спочатку вони не розуміють, що відбувається.
М.
Але вони настільки вдало зроблені, це була нова система ляльок, головним художником була Наталя Григорівна наша, вона підійшла дуже відповідально до підготовки цієї вистави, тому що, ну, в нашій виставі ляльковій, да, я би сказала, ну, на мене ніхто не має образитися, режисер – це його задум, а от дуже важливо, яким чином художник побачить далі реалізацію цієї вистави.
О.
Які це, бо ж ви зрозумієте, що різні системи бувають ляльок, яка система застосується.
Угу. То це щось про інновації, можна сказати, щось нове.
Да, і от я вам скажу, що я спостерігала, коли Наталя Григорівна опрацьовувала цей задум, вона масу літератури передивилася і десь застосувала елементи Навіть американської системи в нас ще у театрі такої системи ляльок немає.
Угу. Тобто однозначно цю виставу рекомендуємо для перегляду, да?
Да. Рекомендую, так, рекомендую для перегляду.
От також в листопаді будуть вже улюблені вистави, це «Бука», да, ляльково-естрадно-циркове шоу прям, да, для діток.
Так. Знаєте, от кажуть іноді, ну, там, коли ми спілкуємося, кажуть, яка ваша там думка, чого більше дітки люблять і як дітки реагують там на кожну виставу. Ну, як правило, дивлячись на аудиторію, діти більше хочуть десь рухатися, знаєте, це і так, да.
Інтерактиву такого, да? Угу.
Вони хочуть, щоб от актори з залу з ними там спілкувалися, щоб такий зворотній був зв'язок. І так, знаєте, живо, коли ти заходиш в зал і відбуваються такі інтерактивні десь більше вистави, мюзикли, то діти, знаєте, вони стають всі однакові.
Угу.
Вони сміються, вони викрикують, вони готові кудись бігти, вони готові, кажуть, там дорослі, менші, старші. Ні, вони всі однакові. Вони хочуть один сперед другого там взяти участь в тому русі, в тому, бути голосніше крикнути, щоб його почули. Така, знаєте, жива, заходиш, жива атмосфера в залі.
Угу. І от ще буде вистава, теж цікава, A Mouse and the Pink стрічка, да, Ribbon, або «Мишка та рожева стрічка», це англійською мовою навіть.
Да. А там є елементи, да, там є елементи англійської мови в цій виставі, да.
Угу, так по-сучасному. Угу.
Ну, вона би, я більше навіть сказала, казка-гра.
Казка гра, так.
Да, то дітки теж її дуже люблять, і от коли їдуть по садочках, по школах, вона така доступна, але є саме з елементами англійської мови.
Угу. Угу. Цікаво, і без червоної шапочки ви не обійшлись, так? Ще раз про червону шапочку. Це якось на новий лад?
Так, це вже перероблена вистава, там зовсім по-іншому. Ну як, суть вистави ми ж розуміємо, так, але це вже сучасне, да, це вже сучасне бачення режисера, така історія, власне, вона десь не відходить, але образи героїв там трошечки інші.
Суть так, але подача, можливо, трошки інше.
Так.
Як лисичка пташкою була теж пригодницький мюзикл. От ви говорили, що є навіть мюзикли для діток, тобто всі там співають.
Так. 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 Ну, їх зацікавлюють, і дітки, знаєте, це, стають абсолютно такі активні, живі, і їм хочеться, вони навіть іноді буває так, коли їм задають питання, вони не знають відповідь, але в їхніх очах вони готові відповідати.
Угу.
Вони все знають і вони готові відповідати.
І є така можливість, коли такі вистави гра, наприклад, і «Весела подорож» буде теж така, і «Веселі ведмежата», да?
Да. Так, вона залучає, да, там є контакт з залом, актори зі сцени питають, дітки ну, вдумуються, вони реагують на відповіді, готові своїми відповідями, ну, щоб їхня відповідь була найкраща, щоб бути уважному, тому що, знаєте, як це, подорожують і послідовно, якщо ти вже десь на якомусь етапі неуважний, ти випадаєш з цієї подорожі і не знаєш вже відповіді, то вони відслідковують.
Угу. Угу. Дуже цікаво.
Так, да, але дуже важливо, коли от актор знайде оцей внутрішній зв'язок.
Угу.
Тут ще по репертуару є цікава вистава «Пастушка і сажотрус».
Так, от щойно хотіла сказати, романтична притча сповідь 5+, да?
Я теж так.
Можна і дорослим приходити.
Так. Але я скажу вам, що я теж декілька разів дивилася цю виставу, і її замовляють більш такого старшого, шкільного віку. Але насправді ти поринаєш такий, знаєте, у зовсім інший казковий світ. І, ну, ніхто ж у нас не забирав такі почуття любові, кохання, закоханості. І вона якось так, знаєте, дуже легко передається через зміст самої вистави. Тому я теж рекомендую нашим глядачам її переглянути, відпочити. Це дуже така романтична відпочиваюча вистава.
Вистава, так, розслабитись, такий релакс нам всім <clears throat> необхідний.
Да.
Я дякую за розмову, бажаю, щоб повні зали глядачів були, великих і маленьких, здійснення задуманих проєктів. А чого б ви побажали нашим слухачам, нашим глядачам,
Ну, безперечно, да, безперечно, що ми всіх запрошуємо до нашого Вінницького академічного обласного театру ляльок.
вашим глядачам?
Ми раді і вивчаємо попит, вивчаємо побажання наших глядачів. Ми спілкуємося з дітками, які відвідують наш театр. Нам цікаво, що би вони хотіли ще бачити, з чим би вони хотіли ознайомитись.
Угу.
Нам цікава думка батьків, тому що вони своїми дітками обговорюють, вони знають думку дітей. Йдучи на репертуар, ну, читаючи наш репертуар, от багато батьків там вже знають думку там і от кажуть, щоб дітям було би цікаво, діти готові, діти прийдуть. Дуже важливо, знаєте, це і іноді збігається, от там питаєш маму і дитину, чи бабусю і онука, онучку, дідуся, бо я так тільки на маму і <laughs> на бабусю.
Угу. Так.
Да. Дуже багато, до речі, до нас приходить дідусів, дуже багато приходять
Угу. Татусів, да? <laughs> Так.
татусів, да, приходять з дітками, це надзвичайно приємно. Але, ну, безперечно, що я, як і всі, мрію про те, щоб в нашій Україні був мир. І тоді ми зможемо і мріяти, і розвиватися, і творчо вкладатися, тому що потенціал у театрі є, і його потрібно реалізовувати. Я вірю в кожного актора. До речі, я вам скажу, що я ніколи не задумувалася до того часу, поки я не працювала в театрі, я ніколи не задумувалася, наскільки складно і наскільки важко насправді грати актору на сцені. Це шалена праця. Я схиляю голову перед кожним актором. Це шалена праця, тому що ти текст озвучуєш, ти лялькою управляєш, ти емоціями управляєш. Ну, абсолютно дуже складно. Тому потенціал в театрі є. Я думаю, що ми реалізуємо свої плани. У нас, до речі, вже не секрет, тому що ми вже анонсували. Ми зараз готуємо величезну виставу «Вій» нашого режисера Сергія Бабільчука, наш актор, режисер, він готує. Складна, я би сказала, дороговартісна вистава, тому що дуже багато реквізиту, але я думаю, що наш глядач буде задоволений.
Дякую за те, що поділилися із нами. І сьогодні ми поринули разом з вами в той чарівний світ, який ви створюєте у Вінницькому обласному академічному театрі ляльок. Нагадаю, це смарт-проєкт «Коло мами». Сьогодні разом з нами була директорка Вінницького обласного академічного театру ляльок Тетяна Побережна. Я, мама Олена. Сходіть зі своїми дітьми до театру ляльок і відчуйте справжні живі емоції.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.